Усім привітики! Сьогодні поговоримо про те, що робиться в наших ґрунтах. В ваших, в моїх. Я робила аналіз ґрунту на перших своїх полях і прям дуже цікаві дані. Я поняла, що я добрива вибрала неправильно, переплатила. Ну, коротше, то все буде далі у відео, дивіться.
GROWEX допомагає годувати світ.
А зараз вам презентую Тимофію. Тимофію, привітики.
Привіт, привіт, Оксана.
А пам'ятаєш, як ми відбирали з тобою зразки ґрунту? Пам'ятаєш, їздили по полях?
Пам'ятаю.
<laughs>
Оксана, пам'ятаю, і ще хочу нагадати, що ми не тільки там зразки ґрунту відбирали, ми ще й вимірювали твердість ґрунту разом з тим. І плюс в цю послугу ще й входять рекомендації по твоїх наступних культурах, які будуть висіяні на цьому полі.
Угу. Дякую велике. Ну, я надіюсь, ти мені зараз розжуєш всю цю чарівну книжечку, да? Яку...
Да, давай почнемо. Це твоє поле, клаптик номер 1, так як ми його називали.
Угу.
І ось зараз воно таке гарне, зелене, але це насправді глибина до 10 сантиметрів.
Угу.
Далі все починається не так от класно. Ще до 20 сантиметрів тут все окей. Ти зрозуміла, чим колір буде червоніший, тим буде гірше. І ось найбільш проблемна частина починається фактично з глибини 30 сантиметрів.
Угу.
Тут у тебе дуже-дуже велике переущільнення і такі от поля, особливо від 35 до 40 сантиметрів, там бачиш все просто-просто червоне. От тут в тебе більше 6 тисяч кілопаскалів тиску. Тобто на таких ґрунтах коренева система дуже погано буде розвиватися. Я тобі ще одну річ зараз покажу. Це ось ущільнення
Угу.
з частини поля, де воно є найбільше. І так як тут в тебе буде, якщо не помиляюся, озима пшениця, то це показується приблизно, в якій щільності буде розташована основна частина кореневої маси цієї культури, яка буде на полі, тобто озимої пшениці. І бачимо, що тут доволі таке помірне ущільнення. Приписують тобі, що на наступний рік все-таки краще зробити глибоке рихлення на цих 40, а то й 50 сантиметрів, тому що найбільше ущільнення саме там відбувається.
Угу.
Я тебе зрозуміла. Це перший клаптик, де в мене 15 гектар, там, де ми спочатку поїхали, да?
Да. Тобто до 20 сантиметрів там більш-менш гаразд. Ну, на таких ґрунтах ростуть рослини, нічого страшного. З 25 вже починаються проблеми.
Угу.
Це, скоріш за все, оранка була після там, до 30 сантиметрів. І вже далі, після 30 сантиметрів, тут починається реально трошки жесть. Тобто рослини, які там мають кореневу систему таку доволі глибоку, їм вже важко буде пробивати ось цей шар ґрунту.
Ну, дивися, я вже нічого не зміню, бо в мене там вже зійшла озима пшениця на цьому полі. Так що маємо те, що маємо. Це, звичайно, я ж розуміла, мені ж відразу скинули карту з ущільненням. Ви мені скинули відразу, я просто вирішила, що сроки проходять, пора швидко <laughs> сіяти пшеницю. Тому, бачите, от мій косяк з обробітком ґрунту. Але ти знаєш, я просто не змогла б зробити ніяку таку глибокий обробіток ґрунту, бо мені на цьому полі треба сіяти пшеницю. Тому я вже розумію, що із-за такої щільності ґрунту це один із факторів, який буде обмежувати розвиток кореневої системи в пшениці і потім буде зменшувати врожай. Ну що, я скажу, ви красавчики, вам дякую, а я вже буду, як то кажуть, жити з цими симптомами далі і думати, що робити наступний рік.
Це вірно.
А під соняшник після пшениці треба зробити або глибоке рихлення, там 35-40 сантиметрів, або оранку, ти кажеш, ну оранку на таку глибину я робити, мабуть, не буду.
Тут не оранку, тут потрібно глибоко розпушення робити.
Я тебе зрозуміла.
Оранка на таку глибину просто не вийде зробити оранку.
Я не фанат оранки, так що я б, мабуть, її б і не робила, але, коротше, тебе зрозуміло.
Да. І та сама річ відбувається в тебе і на другому клаптику.
Серйозно?
Да. Дуже схожа, до речі, ситуація, прямо дуже схожа. Після 30 сантиметрів, ось можеш побачити, 32,5, 35 сантиметрів вже починається переущільнення. І при тому воно доволі потужне, і над цим, в першу чергу, в принципі, потрібно було попрацювати.
Угу. А тут вже пізно. Тут я вже признаюся, що я вже домовилася і оранку я зробила, бо в мене було питання там по бур'янах і по мишах, і взагалі по цьому, і в мене вже проведена там оранка, і буде соняшник на наступний рік. І я поняла, що в мене знову є переущільнення, треба шукати чизеля, бо виходили з набору тих ґрунтообробних агрегатів, які були, пішли перший рік такою вже схемою, але вона мені геть не підходить. Я тебе зрозуміла, бо коли є ущільнення, то я бачила цю кореневу систему соняшника, яка не лізе далі. І вона вверху, і потім ґрунтовий шар пересихає, волога туди не проходить.
Угу.
Блін, от нащо ти мене розчаровуєш? Оце?
Це, Оксан, це не розчарування, це тобі інструмент на наступний рік. Що ти,
Я тебе зрозуміла. В мене є косяки і питань немає. Пішли в аналіз ґрунту по забезпеченості мікроелементами, бо я бачу, що в мене є дефіцит деяких елементів.
Ось це, Оксана, до речі, цікава річ. Це такий результат ми отримуємо від самої лабораторії.
Угу.
A&L Great Lakes. Значить, вони нам надсилають ось такий от результат аналізу. До речі, багато хто запитує, за яким методом ця лабораторія робить фосфор, калій.
Угу. Да-да-да, там багато є методик.
Методику визначення елементів підбирають в залежності від pH ґрунту.
Угу. Угу.
І тому там для фосфору є декілька методик. Ця лабораторія, вони працюють за Мехліхом третім, і цей метод вони опрацювали, що він підходить для всіх ґрунтів.
Угу.
Є офіційна документація, яка проводили там дослідження між українськими лабораторіями, і які працюють за іншими методами, і цією лабораторією, яка проводить за Мехліхом, і в них результати були дуже схожі, тому вирішили їх все-таки давати шанс. Наприклад, за кордоном в більшості випадків зараз вже користуються саме цим методом.
Ну, ти знаєш, ці дані, те, що визначає лабораторія, то ще ж не остаточно. Визначити можна, навіть якщо ти точно визначаєш, а далі все питання, наскільки ти його правильно інтерпретуєш і зробиш відповідні рекомендації. Мені класно, якби класний агрохімік от вже вивів, що в мене ось дефіцит фосфору і мені треба 25 кг при посіві дати. Це мені, звісно, подобається.
Той документ, який отримується від лабораторії, він перенаправляється до агрохіміка, і також він вже визначає необхідність певної кількості елементів живлення під запланований урожай і прораховує, чи взагалі цей урожай можна отримати, чи його не можна. Там все залежить від забезпечення.
Угу.
Значить, перше, на що ми звертаємо увагу, це вміст ось органічної речовини.
Так.
Але часто його плутають, до речі, з вмістом гумусу.
З гумусом?
Це трошки не так.
Угу.
Гумус входить до цієї частини, і зазвичай там існує коефіцієнт переводний, який каже, скільки там в тебе гумусу. Зазвичай це 2/3 від цієї цифри.
Угу.
Значить, можемо побачити, що органічної речовини в тебе знаходиться в достатній кількості.
Угу.
І якщо б органічна речовина 4,7, то виходить, що в тебе гумусу повинно бути не менше 3.
Так.
Я вважаю, що це дуже класний результат.
А ти бачив, який в мене попередник? У мене там був горох.
Горох, да.
Така хороша.
Ну, Оксана, горох за один рік тобі вміст гумусу і органічної речовини так не підняв би.
Історія.
Тобто це попередні роки, які культури вирощувались, тобто і умови, в яких утворювався цей ґрунт, він дозволив тримати кількість органічної речовини на такому високому рівні.
Ну.
Але тут починаються перші проблеми, Оксана. Точніше, перше, це в тебе було переущільнення, друге, це в тебе pH ґрунту. Як бачиш, в тебе pH водний на рівні 8,2. І він взагалі по полях ваших не менше 8.
Угу, та-та.
І можемо побачити, в чому причина, що високий вміст кальцію. Скажімо так, інші люди би сказали, що pH високий, потрібно проводити гіпсування, щоб понизити pH. Але насправді pH визначається трошки, точніше, потреба в гіпсуванні визначається трошки по-іншому, вона визначається по рівні натрію. А натрію насправді в тебе дуже низький рівень.
Угу. Мало.
Тобто це по натрію в тебе нормально, ґрунт не засолений, скажімо так, просто великий вміст кальцію.
Угу.
І така ситуація насправді спостерігається по всій території там майже практично Одеської області, Миколаївської і Херсону. Ось така от і частина Кіровоградської області, там pH доволі високий.
Так, я це розумію, але фосфор, коли pH 8 з хвостиком, уже не так засвоюється. А в мене, бачу, фосфора дуже низький вміст.
Так, і в тебе ще зверни увагу, що в ґрунті високий вміст кальцію. А при такому pH і при такому вмісті кальцію фосфор, якщо ти вносиш там в водорозчинній якійсь формі, дуже доступній, і що сама гранула доволі швидко в ґрунті розчиняється, він і буде швиденько зв'язуватись з оцим кальцієм і утворювати там Д і 3 кальцій-фосфати, які для рослини будуть недоступними.
Угу.
Тобто будуть переходити не в водорозчинну форму, а в кислоторозчинну форму цей фосфор. І для рослини це буде ось така от проблема.
Так, діагноз поставлений. Що робити? Що ти мені порадиш з добривом?
А що робити? Далі ми розберемося. Хімік нам рекомендує певну діючу речовину, а ми вже по тій діючій речовині можемо підібрати добрива з нашого асортименту.
Так.
І відверто тобі скажу, не завжди ми відбираємо всі добрива з нашого асортименту, тому що таке буває, що у нас так певного виду добрива немає. Але ми мусимо бути максимально чесні, максимально відверті, і тому ми пишемо те, що потрібно.
Угу.
На що ще тут варто звернути увагу, фосфору в тебе реально дуже низький рівень, калію плюс-мінус середній. Тобто калій можна вносити при посіві, а при певній якійсь урожайності, на яку ти там розраховуєш, калій можна і не вносити. Є така річ, коли дивляться затрати там на добрива, скільки вони принесуть зверхи по урожайності. І дивляться затрати там на самі добрива, скільки вони коштують, і чи прибуток від ось цього збільшення врожайності, чи він окупиться хоча б. І на що ще ми звертаємо увагу, це на такі елементи, як сірка і мікроелементи залізо і марганець.
Угу. Цинк. Ну, цинк теж бачу тут у мене.
І цинк, да. До речі, теж невелика кількість, дуже низький рівень. Це означає, що тобі додатково потрібно буде вносити сірку не тільки по листовій поверхні, тобто через внесення позакореневе, а доведеться ще вносити в ґрунт. Високий вміст азоту, ну цей азот тобі буде зараз на старті, а пізніше все-таки піде процес мінералізації після гороху, і ви не зможете тоді забезпечувати рослину азотом тільки з ґрунту.
Угу.
Додаткове внесення вам необхідне просто.
Так як в тебе?
Переходимо далі. Тут три зразка відбирали ми.
Угу.
Тобто було уколи, з яких відібрали три середні зразка. Тобто тут сітка вийшла в 5 гектарів. І далі мушу я відкрити <laughs> наступну сторінку.
Давай.
Це перша ось частина, де показується, опрацьовується результат самої лабораторії, і далі наш агрохімік надає рекомендації. А в наступному документі ось тут уже показується, які добрива потрібно вносити. Давай на 5 тонн.
Хоча я дивлюся на ціну азоту і дивлюся на свої шари ущільнення і думаю, ну, дівчинко, не заганяйся, будь ласка, не заганяйся, не твоє то цього року. Не попрацювало на 5, 4 буде, да?
Ну, дивись, Оксана, ми ще повинні враховувати момент по вологозабезпеченню. Якщо вологозабезпечення буде краще, значить процеси в ґрунті будуть проходити там швидше.
Угу.
І, наприклад, частина, можливо, фосфору стане доступною для рослин, більша частина, там калій буде доступніший.
Угу.
Ми тут не враховуємо діяльність ґрунтової біоти, скажімо так, а від неї також багато чого залежить, в першу чергу.
Зрозуміло. Так, погнали тоді. Що мені треба на 5 тонн пшениці?
Значить, погнали. Давай так, з чим ти сіяла і скільки ти його вносила?
Я давала амофосу, відразу скажу, від 60 до 80 кг. На цьому полі після гороху я давала 60 кг амофосу при посіві. 30 кг фосфору я внесла, але по коефіцієнту використання я розумію, що пшениця того не візьме. Що має, і тим більше...
Ну, дивись, тут тобі Коефіцієнт вже врахований цей. Ми рекомендували тобі поліфоску 12, 24, 12 і разом з сіркою.
Угу, це було би круто.
На нашу думку, тобі б це добриво краще підійшло. По якій причині?
Угу.
Містить і азот стартову норму, плюс містить фосфор, і плюс містить калій, хоча тобі на 5 тонн калію було б вже непогано довнести.
І сірку.
І плюс до того в тебе є, пам'ятаєш, велика нестача сірки.
Угу.
А в цьому добриві якраз плюс ще 22% сірки міститься.
Так.
Тому ми тобі рекомендували ось таке добриво. Далі, що ти маєш робити по весні?
Давай.
Є в тебе підживлення по мерзлоталому.
Угу.
І перше підживлення тобі приписали, значить, по 150 кілограмів аміачної селітри. Але це все ще діло потрібно розбавити сульфатом магнієм гранульованим. Або другий варіант, коли ти береш селітру і плюс сульфат амонію. На твоїх ґрунтах з твоїм показником pH, в принципі, можна використовувати і сульфат амонію. Або є ще третій варіант. Є такі продукти, які називаються селітросан, там 26 і 30. От тобі сюди було б адекватно 30-го селітросану внести по мерзлоталому ґрунту. За один прохід техніки ти б закрила питання в азоті і в сірці.
Я подумаю.
Подумай. І наступне внесення – це вже коли відновлення вегетації. Також потрібно було, щоб довнесли 30 кілограмів діючої речовині азоту на відновлення вегетації. Тому тут також по рекомендаціях є аміачна селітра. Це з урахуванням, що ти вперше все-таки по мерзлоталому внесеш або сульфат амонію, або сульфат магнію, щоб в тебе залишився запас сірки.
Буду дивитися по ситуації. Через те, що я зараз все планую, думаю, але буду дивитися, як буде і коли буде відновлення вегетації. Треба розуміти, яка буде ціна на пшеницю, треба розуміти, яка буде ціна на азот, і чи буде він в наявності, і коли, і як його вносити, і що буде з вологою, і який стан в мене буде пшениці. Тому я дуже вдячна, що ти мені прописав різні варіанти. Мені підходить все. Селітросан твій так взагалі дуже підходить. Головне, щоб бабки були, як каже мій земляк з Вінниччини. От там буду дивитися, бо хотіла зараз закупляти, ну, понімаю, що чуть-чуть відтягую закупку азоту на наступний рік. Ну, азот з сіркою, я побачила, що це варіант.
Пішли далі, давай перейдемо одразу до соняшника. Я думаю, тому що там у тебе є зразок, ну, це другий зразок, так само на врожайність 5 тонн, там ті самі рекомендації йдуть.
Угу. Є соняшник. Да-да-да. Угу.
І третій зразок, це з поля, там де 8 гектарів, клаптик 2 ми його називали, там в тебе буде вирощуватись соняшник.
Так. Так, да. Так. З весни сію соняшник є.
З весни сієш соняшник. Значить, що ми можемо побачити?
Планово?
Що тобі для того, аби отримати 3 тонни соняшнику, варто внести 40 кг фосфору, біля 20 кг калію в діючій речовині і близько 55 кг
Угу.
Азот.
азоту. Наші рекомендації. Знову ж таки, у тебе є питання з сіркою, тому в першу чергу під закриття вологи, це найперший обробіток, який в тебе буде проводитись, ми рекомендуємо вносити сульфат магнію гранульований. Але тут ти можеш вибрати або сульфат магнію гранульований, або, знову ж таки, сульфат амонію. Тут що тобі буде краще?
Угу.
По 80 кілограмів, тому що у нього 20% магнію і 35% сірки в своєму складі.
Угу.
Ти можеш використати, наприклад, сульфат амонію. І тим самим дозакрити ще питання по азоту, тому що азоту в тебе також в передпосівний обробіток рекомендації в районі 110 кілограмів потрібно вносити аміачною селітрою. Ну, якщо ти в першу чергу під закриття вологи внесеш сульфат амонію, це також буде класний варіант, тому що ти ще додатково внесеш азот. І наступне, це в тебе припосівне внесення добрив, це також поліфоска ось ця 12-24-12, стартова норма азоту, плюс фосфор, плюс калій і також плюс сірка.
Угу.
Це буде, на наш погляд, один з найкращих таких варіантів.
А скажи, будь ласка, якщо я посію без комплексного, якщо я посію з азотосірчаним добривом соняшник?
Дивись, на першому місці в рослин стоїть по важливості азот, це десь там 50-60%, а на другому місці все-таки стоїть фосфор.
Угу.
На твоєму ґрунті не вистачає саме фосфору. Тому тобі по-любому доведеться вносити два добрива окремо. Один в передпосівний хоча б обробіток, це азот, а при посіві, ну, в крайньому випадку це використати суперфосфат.
Угу.
Це при умові, що в тебе ґрунт буде вологий. Тому що суперфосфат, він класна річ, коли є волога. І навіть коли в тебе pH високий такий, фосфор суперфосфату, він не так швидко зв'язується.
Я все-таки зупиняюся на тому, що я, напевне, хочу посіяти з азотним добривом через те, що я його ще використаю. А фосфор, коли в мене пересихає верхній шар ґрунту, я не можу просто використати. Бо я розумію, що в мене тут добриво лежить.
Давай, Оксан, поговоримо з тобою на рахунок ось цього фосфору. Якщо в тебе сівалка дає добрива окремо від насіння, вірно?
Да.
Знаєш, відповідно, ти можеш оті сошники, що йдуть з добривом, заглибити. І вони в тебе йдуть, повинні бути збоку трошки і трошки глибше глибини загортання насіння.
Ну, Вадерштат так робить. А друга сівалка не робить так, коротше. Я не знаю, яка в мене буде ще сіяти. Я не можу цього тобі сказати точно. Якщо в мене буде можливість взяти Вадерштат, окей, ну це, скоріше за все, після того, як господарство відсіється. А так я беру стару сівалку, і вона просто збоку кладе, а інколи, типа супенки такого типу, боже, синя, не пам'ятаю, дослідне поле я нею сію. Ну, коротше, не скажу, що вона сильно погана, якщо швидше, ніж 10 кілометрів не їхати, то все гарно викладає і розкладає, і все нормально, питань немає, але це Ну, це не Вадерштат, це не той малюнок, не та вся історія. Не роблю їм, звісно, зайвої реклами, не сама краща сівалка, от, признаюся. Але, коротше, ну, тут порівняти таку і таку сівалку, це різні. Я просто виходжу із своєї ситуації. Якщо все складається в шоколаді, такий сценарій мені твій подобається. Але якщо є ще, треба, знаєш, різні сценарії, мінімальний, оптимальний і максимальний. От твій, звісно, класний сценарій максимальний на соняшник 3 тони, а він може вирости при такій щільності ґрунту, як в мене там є?
Все залежить також додатково від вологи, скільки вологи в тебе буде за зиму.
Ну, от ми до цього підходимо.
Фактично, знаєш, от багато з ким спілкувався, і всі кажуть, там, та, переущільнення відбувається там, або техніка багато разів ходить по полю, або оранку роблять на одну й ту саму глибину, утворюється плужна підошва. А що таке плужна по факту підошва? Це коли ти оранку зробив, але да, там частина плужної підошви утворюється від агрегату самого, коли він нажимає.
Так.
Да, ну це одна річ. А друга річ – це коли ти верхній шар ґрунту зворушив, його зробив рихлим, потім зимою випадають опади.
Угу.
І вони, ці маленькі часточки ґрунту, все рівно, що не мусять рухатись кудись, якщо в тебе ґрунт розпушений.
Угу.
І воно бере
Да, звичайно, вони замулюють. Замулюють ті пори.
мілку частину і просто заносить туди і впирається вже в маленьке ущільнення, яке було від агрегата. І все, воно там, знаєш, як сито забивається, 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 і все, утворюється це переущільнення.
Я тобі дуже вдячна, що ти поміг мені розшифрувати аналізи ґрунту і поміг їх зробити. І я тепер знаю всю наглядну картину. Дуже важливо дані для аналізу, тому я тобі дуже, дуже сильно вдячна.
Будь ласка, Оксана, звертайся, добирай землі, ми будемо приїжджати, робити аналіз. Можемо приїжджати раніше, ніж ти будеш ту землю собі брати, щоб сказати, чи варто воно того, чи не варто.
Шановні друзі, ми тут з Тимофієм в живому, <laughs> щоб два рази не проводити, розібрали тільки що мій аналіз ґрунту. Я знаходжуся на півночі Миколаївської області, це Первомайський район. Дуже дякую Тимофію, що допоміг розібратися через те, що дійсно є ситуація і є проблемні моменти, які треба вирішувати. От. Тимофію, я пам'ятаю, коли ми записували з тобою попереднє відео, там був подарунок, там і щуп дарували, і знижки якісь дарували. Скажи, будь ласка, цього разу для аудиторії ти робиш подарунки?
Значить, Оксана, дякую тобі, що ми в перший раз з тобою записали таке класне відео, і дійсно до нас багато зверталися клієнтів і замовляли аудит ґрунту. Їм дуже сподобалась наша пропозиція, тому ми вирішили повторно зробити цю пропозицію.
Угу. Класно.
Значить, давайте знову. Протягом наступних 2 тижнів, хто до нас телефонує на гарячу лінію, називає чарівне слово «Growex». Значить, перше, якщо це ручний відбір від 3 зразків, ми відправляємо вам щуп, щоб вам легше було відбирати. І якщо ви замовляєте наш автомобіль і буде відбір зразків від 5, Значить, ви додатково отримуєте рекомендації ще під одну культуру, яка, ну, зазвичай не входить в перелік. Ви додатково, значить, отримуєте рекомендації ще під одну культуру.
Ух ти. Класно. Тобто щуп на шару і додаткова рекомендація на одну культуру.
Да.
Ага. Я на наступний раз також скористаюся умовами, так що дивись, я в відео це кажу. Коли ти до мене наступний рік приїдеш, я тобі згадаю.
Сам привезу тобі щуп. <laughs> Підемо ми разом з маленьким Богдановичем, да, по полю відбирати зразки.
<laughs> Ні-ні-ні. На цій позитивній ноті, друзі, ми з вами будемо прощатися. Якщо у вас є запитання, залишайте їх під цим відео до мене чи до Тимофія. Тимофій вам подарував круту можливість скористатися знижками і подарунками від компанії Makosh. Тимофію, дякую тобі, дякую твоїй команді велике.
Дякую тобі, Оксана. Ми намагаємось працювати, намагаємось допомагати всім, чим можемо.
І я знаю, що ми не прощаємося, бо на той рік зустрінемося.
Обов'язково.
Все, па-па.